Лист 15. Сенека вітає свого Луцілія. Був у наших предків, що й нині не занедбаний, звичай починати листа словами «Якщо ти здоровий, то добре, я здоровий». Ми ж із повним правом могли б сказати «Якщо ти присвячуєшся філософії, то добре». В ній бо справжнє здоров'я, без неї хвора душа. Та навіть тіло, хоч як його зміцни, то це міць божевільного або нестямного. Тому дбай передусім про те перше – справжнє здоров'я. А потім, це вже недорого коштуватиме, повертайся до другого, якщо дійсно хочеш бути здоровим. Безглузде, мій Луцілію, те заняття, та й не личить воно освіченій людині, плекання м'язів рук, укріплення шиї, зміцнення боків. Хоч як відгодовуй себе, хоч як обростай м'язами, однак ніколи ні вагою, ані силами не дорівняєш добірному бикові. А ще зваж на те, що надмірна вага тіла пригнічує дух, позбавляє його рухливості. Тому, як тільки можеш, обмежуй своє тіло, вивільнюючи місце для духу. Скільки то клопотів у тих, хто завзято плекає своє тіло, передусім виснажливі вправи, від яких наші душевні сили наче вичерпуються, ми неспроможні зосередитись на тонших заняттях. Крім того, великий надмір поживи притуплює розум. Подумай врешті про тих найнижчої проби рабів, про тих горе-наставників, які проводять час між олією та вином, людей, які задоволені днем лише тоді, коли добре спітніли, коли замість того, що стекло з них потом, вони влили у своє порожнє нутро черговий ще міськіший кухоль напою. Але ж пити і спливати потом – заняття хворих на живіт. А тим часом є легкі й короткочасні вправи, які одразу ж роблять тіло пружним. А крім того, на це слід особливо зважити, заощаджують час. Можна, скажімо, бігати, рухати руками з якимось тягарем, стрибати, чи то піднімати тіло вгору, чи посилаючи його вперед, можна і підстрибувати, так би мовити, на зразок саліїв, або, кажучи по-простому, валіїв. От і вибирай будь-яку з тих вправ, яка з часом стане для тебе легкою і звичною. Але, що б ти не робив, якнайскоріше повертайся від тіла до душі. Її вправляй і днями, і ночами. Не треба великих затрат, щоб її живити, а ще коли вправляєш душу, на заваді не стане ні холод, ні спека, ні сама старість.
Дбай же про те своє майно, що з віком стає не гіршим, а кращим. Не велю тобі, одначе, повсякчас хвалитися над книжкою чи табличками, душі теж потрібно дати якусь перерву. Але не з тим, щоб вона розслабилась, а лише перепочила. Прогулянка на лектиці, до речі, і тіло тобі розрухає, і заняттям не перешкодить. Можеш читати, можеш диктувати, можеш розмовляти, слухати. Та й піша прогулянка не заважає тобі віддатись будь-якому з тих занять. Не раджу тобі нехтувати напруженням голосу, липі не піднімай його, а потім не понижуй ступенями і визначеними ладами. А може, хочеш оволодіти ще й мистецтвом прогулянки? Тоді довірся тим, кого голод спонукав до чудернацьких наук. Один із них розмірюватиме твій крок, інший приглядатиметься, як під час їжі рухаються твої щелепи. Одне слово, настільки просунуться ті наставники, наскільки потуратимеш їхньому зухвальству своєю терпеливістю та легковір'ям. То що, виходить, починати треба з крику, з найбільшого напруження голосу? У стан збудження входимо поступово, і це настільки природньо, що й при сварці спочатку перекидаються словами, а тоді вже починають галасувати. Ніхто ж бо, тільки-но розкривши рота, не закликає у свідки римський народ. Тож висловлюй своє обурення відповідно до душевного пориву. То бурхливіше, то погідніше, наскільки тебе спонукає сила твого голосу. Коли ж переходитимеш до природного його звучання, то хай влягається він помірно і скромно, а не падає раптово, обриваючись. Хай прямує, так би мовити, серединною стежкою, а не розгулює по-простацькому, за звичаєм неуків. Одне слово, докладай зусиль не для того, щоб удосконалювати голос, а щоб голосом удосконалювати слухачів. Так я звільнив тебе від чималого тягаря. До того добродійства матимеш іще й грецький даруночок. Ось тобі чудова настанова. Життя нерозумних людей безпросвітне і сповнене страху, бо все воно поривається у майбутнє. Хочеш знати, чиї то слова? Того самого, кому належать попередні. Ну, а про яких нерозумних, гадаєш, йде мова? Про бабу? Про Ісіона? Помиляєшся, про нас же йдеться, про тих, кого сліпа жадоба стрімголов жене навздогін за шкідливими, бо, вочевидь, не здатні наситити нас речами. Про тих, хто давно б уже вдовольнився, якби взагалі був спроможний вдовольнитися чимось. Про тих, хто й гадки не має, як приємно нічого не прагнути. Хто й не підозрює, яка то розкіш, будучи повністю задоволеним достатнім для прожитку, ні в чому не залежати від фортуни.
Тож хоча б іноді подумай, мій Луцілію, як багато ти вже осягнув. А коли побачиш, скільки людей тебе випереджує, то озирнись або глянути на тих, хто за тобою. І якщо хочеш бути вдячним богам і своєму життю, зваж на те, яку велику юрбу ти залишив позаду. А що тобі інші? Ти ж себе самого випередив. Поклади межу, поза яку, навіть коли б міг, не захочеш ступити. Ось тоді й розпрощаєшся з усіма тими підступними насолодами, яких краще сподіватись, ніж їх осягнути. Бо й справді, коли б у них було щось тривке, то ними хоч інколи можна б насититись, але вони, скільки з них не черпай, лише розпалюють спрагу. Тож геть усі ті пишні приготування. Та й пощо маю жадати від фортуни, щоб дала те, що готує мені непевний жереб у майбутньому, якщо можу зажадати від себе самого не мати взагалі ніяких жадань? І чого тут жадати? Чи візьмусь до нагромадження, забувши про марноту людського життя? Та ось же він, останній день. Ну, хай не останній, поряд з останнім. Бувай здоров!